чотирнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року було оголошено про зникнення п'ятнадцятирічної Елізабет Томас. Ця звістка поставила на вуха весь штат Теннессі. І от через тридцять вісім днів її знайшли у відокремленому будиночку в Сесілвіллі, штат Каліфорнія. Але дівчина була не сама. Разом з нею був її вчитель Тед Каміс. Що ж сталося за ці тридцять вісім днів? Давайте розбиратися. Друзі, дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Мері Кетлін Елізабет Томас народилася сімнадцятого травня дві тисячі першого року в родині Кімберлі Томас та Ентоні Томаса в Колумбії, штат Теннессі. Крім Елізабет, в родині було ще дев'ять дітей. Її мати Кімберлі навчала дітей вдома, в той час як їх батько Ентоні довгий час працював у компанії, що займалася боротьбою зі шкідниками, тож часто він був відсутній вдома. За словами старших п'ятьох дітей Томасів, їх мати Кімберлі почала жорстоко поводитися з ними приблизно в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року. Це змусило їх заявити на матір до служби захисту дітей. Судові документи розкрили тривожні подробиці, в тому числі звинувачення Кімберлі у фізичному насильстві над своїми дітьми. В одному конкретному випадку Кімберлі вдарила Елізабет головою об пральну машину. Були також твердження, що Кімберлі скинула Елізабет зі сходів підвалу, замикала її всередині, жбурнула стільцем в іншу доньку, наказала своїм дітям роздягнутися перед іншими, а одну з доньок залишила непритомною після того, як вдарила її дерев'яною дошкою. Після цих повідомлень їх мати Кімберлі примусили покинути сімейний будинок і заборонили контактувати з дітьми. Їх батько Ентоні стверджував, що не знав про насильство. Після стількох років домашнього навчання у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року Елізабет вперше вступила до державної середньої школи. На той момент їй було чотирнадцять років. Перехід до нового освітнього середовища викликав труднощі, які посилювалися знущаннями з боку однокласників, які обрали Елізабет мішенню через певні аспекти її домашнього життя. Після того, як Ентоні дізнався про знущання над дітьми, він вирішив розлучитися з Кімберлі і отримав повну опіку над їхніми дітьми.
першого лютого дві тисячі шістнадцятого року Кімберлі Томас була заарештована і звинувачена за чотирма пунктами звинувачення в жорстокому поводженні з дітьми і нехтуванні ними, а також за одним пунктом звинувачення в жорстокому поводженні та нехтуванні дитиною віком до восьми років. Того ж дня вона внесла заставу і вийшла на волю. А що ми знаємо про особистість вчителя, з яким знайшли Елізабет після зникнення? Тед Каміс почав викладати основи здоров'я у школі Калеока Юніт у дві тисячі одинадцятому році. Він здобув репутацію доброзичливого та м'якого викладача, в класі якого не було сурової структури та дисципліни. Учням дозволялося звертатися до нього на ім'я, вони часто використовували його кабінет як місце для зустрічей під час обідньої перерви. Крім того, Тед розповідав своїм учням, що до того, як стати викладачем, він мав досвід роботи в Еф Бе Ер, Це Ер У та спецпідрозділах. Варто, однак, зазначити, що не існує жодних записів, які підтверджували достовірність цих тверджень. Коли Елізабет вступила до школи, адміністрація та вчителі були поінформовані про її складну домашню ситуацію. Тед Каміс, знаючи про обставини, в яких опинилася Елізабет, почав підтримувати її. Він заохочував її обідати в його класі, сидіти за партою біля його столу під час уроків. Під виглядом консультування Тед домовився з Елізабет, щоб вона залишала інші заняття заради сеансів з ним. Крім того, Тед почав інтегрувати Елізабет у своє особисте життя. Чоловік познайомив її зі своєю дружиною Джил Каміс. Вони разом відвідували недільну службу в їхній церкві. Джил, описуючи свої стосунки з п'ятнадцятирічною дівчиною, сказала, що Елізабет стала для неї третьою донькою. Коли Елізабет почала відчувати себе в безпеці і розуміти Теда, він почав виводити їхні стосунки між ученицею і вчителем на неприпустимий рівень, сказавши їй в один момент під час осіннього семестру дві тисячі шістнадцятого року, що вона буде чудово виглядати голою. Протягом наступних тижнів Тед запрошував Елізабет до свого класу, де цілував її і пестив, а також примушував займатися з ним оральним сексом. З розвитком стосунків Елізабет і Теда учні та викладачі школи почали помічати, що Елізабет проводить багато часу в аудиторії Теда. Судові записи свідчать, що один з учнів відчував себе некомфортно через їхній зв'язок, що офіційно попросив перевести його з класу Теда. Коли чутки про їхні стосунки поширилися школою, Елізабет стала об'єктом насмішок як з боку учнів, так і з боку вчителів. Цікаво, що багато хто сприймав Каміса як жертву в цій ситуації. двадцять третього січня дві тисячі сімнадцятого року один учень побачив, як Елізабет і Тед цілувалися в його класі. Учень разом з двома друзями повідомив про інцидент. Це призвело до шкільного розслідування. Але ні батько Елізабет, ні правоохоронні органи не були повідомлені про цей інцидент.
або про те, що триває розслідування. І Елізабет, і Тед заперечували звинувачення, стверджуючи шкільній адміністрації, що їхні стосунки були виключно наставницькими і дружніми. двадцять сьомого січня дві тисячі сімнадцятого року під час шкільної екскурсії Тед нібито запропонував Елізабет зайнятися сексом, але вона відмовилася. Через три дні шкільне розслідування закінчилося, не давши переконливих результатів. Зважаючи на це, Елізабет перевели з класу, де викладав Тед, і заборонили їй будь-які подальші контакти з ним. тридцять першого січня дві тисячі сімнадцятого року офіс шерифа округу Морі поінформував Ентоні Томаса про інцидент з поцілунком і подальше кримінальне розслідування за участю Теда Каміса. Зважаючи на заборону будь-яких контактів, Елізабет була помічена в класі Теда через чотири дні, що змусило шкільну адміністрацію відсторонити Теда від роботи. Незважаючи на відсторонення, чоловік продовжував спілкуватися з Елізабет за допомогою ес ем ес і телефонних дзвінків. За словами однієї з сестер Елізабет Сари, Тед з'являвся на роботі Елізабет без запрошення. Сара згадувала в інтерв'ю, що Елізабет йшла і просила колег повідомити йому, що її немає, а сама ховалася, поки він не йшов геть. За даними Бюро розслідувань штату Теннессі, наступні кілька тижнів Тед готувався до викрадення. Записи свідчать, що п'ятого березня дві тисячі сімнадцятого року він проводив дослідження в інтернеті на тему підліткових шлюбів, а наступного дня взяв позику в розмірі чотирьох з половиною тисяч доларів. десятого березня дві тисячі сімнадцятого року Тед, як повідомляється, досліджував інформацію в інтернеті, чи можуть правоохоронні органи відстежити особливості його Nissan Rogue дві тисячі п'ятнадцятого року. Через два дні, дванадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року, Тед нібито поповнив свій рецепт на Сіаліс, придбав фарбу для волосся, а також продукт, який можна використовувати в сексуальному сенсі. Сіаліс – це рецептурні таблетки, які зазвичай призначаються для лікування еректильної дисфункції. Їх можна приймати як у низькій добовій дозі, так і в більш високих дозах, так би мовити, по потребі. Вранці тринадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року Елізабет готувалася до зміни в місцевому ресторані «Шонс». Перед виходом вона довірилася одній зі своїх сестер, сказавши: «Якщо я не повернуся до вісімнадцятої нуль нуль, зателефонуйте в поліцію». Потім, близько сьомої тридцять ранку, подруга відвезла її до місця роботи. Тим часом Тед залишив записку своїй дружині Джил, в якій повідомив, що їде, щоб очистити голову цього цього лайна. Він взяв обидві свої рушниці, а потім заправився на сусідній заправці, перед зустріччю з Елізабет близько восьмої тридцять ранку. В інтерв'ю ей бі сі News Елізабет розповіла, що він погрожував їй самогубством, щоб змусити її поїхати з ним. Пізніше того ж дня сім'я Елізабет заявила про її зникнення, підкресливши, що вона залишила з собою життєво важливі речі, такі як ліки від алергії. Того ж дня їх бачили в місті Декейтер, штат Алабама. Наступного дня, чотирнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року, по всьому штату було оголошено Amber Alert, і Теда офіційно звільнили з місця роботи в школі. п'ятнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року Тед і Елізабет були зафіксовані на відео з камер спостереження Walmart в Оклахома-Сіті, штат Оклахома. В цьому місті Тед вирішив зупинитися. Він зняв кімнату в мотелі недалеко від супермаркету. Наступного дня до пошуків Елізабет і Теда офіційно приєдналося еф бе ер. шістнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року Джил Каміс, дружина Теда, яка прожила з ним тридцять один рік, зробила публічну заяву, в якій закликала його вчинити правильно. Окружний прокурор Брент Купер, який знав Теда з дитинства, закликав його здатися. Згодом Тед Каміс був внесений до списку десяти найбільш розшукуваних осіб Бюро розслідувань штату Теннессі. Того ж дня Теда і Елізабет бачили у Walmart в місті Гаймон, штат Оклахома, де Тед нібито купив мастило. вісімнадцятого березня сотні людей зібралися на віче зі свічками в парку Ріверволк в Колумбії, штат Теннессі, а через тиждень після зникнення Елізабет її брат звернувся до громадськості з проханням продовжувати поширювати її фотографії. двадцять третього березня сім'я Томасів через свого адвоката опублікувала публічного листа, в якому висловила вдячність громадянам за допомогу і підтримку в пошуках Елізабет і забезпеченні її безпечного повернення додому. двадцять четвертого березня колишній колега Теда запропонував винагороду в розмірі п'яти тисяч доларів за інформацію, яка допоможе його затримати. Одночасно слідчі розкрили додаткові подробиці про Елізабет і Теда, показавши, що до викрадення вони спілкувалися за допомогою чернеток електронних листів. Замість того, щоб обмінюватись електронними листами безпосередньо, вони вирішили зберігати повідомлення в папці чернеток Теда в його робочому аккаунті і видаляти їх після того, як вони були прочитані. Протягом наступних днів слідчі отримали понад тисячу триста зачіпок, в тому числі повідомлення про те, що Теда і Елізабет бачили в Мемфісі, Небраска і Західному Нешвілі. Однак всі ці зачіпки виявилися неправдою. Джил Каміс офіційно подала на розлучення з Тедом. чотирнадцятого квітня, через місяць після викрадення Елізабет, Джил Каміс разом з дочками Ерікою Осборн, двадцять дев'ять років, і Ешлі Коннор, двадцять шість років, виступила в ефірі ей бі сі News, в черговий раз закликавши Теда повернутися додому.
Еріка висловила свою підтримку батькові, заявивши: «Я вже пробачила його, що б він не зробив. Я завжди буду поруч, не можна відмовлятися від своєї сім'ї». В тому ж інтерв'ю Джил висловила вдячність громадськості, сказавши: «Багато жінок проходять через те, що їх чоловіки зраджують, і вони не мають підтримки нації, а я маю, і це благословення». двадцятого квітня, отримавши наводку від Бюро розслідувань штату Теннессі про те, що Теда і Елізабет бачили в каліфорнійській комуні, агенти знайшли їх у відокремленому будиночку в Сесілвілі, штат Каліфорнія. Тед здався без жодних проблем і був заарештований. Елізабет воз'єдналася зі своєю сім'єю через день. дев'ятого травня Теда екстрадували до штату Теннессі, а дев'ятнадцятого травня федеральне велике журі в Нешвілі висунуло йому звинувачення. Суд над ним був призначений на двадцять четверте вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Незважаючи на те, що Елізабет була в безпеці і повернулася додому, наслідки викрадення мали глибокий вплив на неї, оскільки вона зіткнулася зі значною критикою, висміюванням і принизливими зауваженнями як в інтернеті, так і при особистих зустрічах. У коментарях у соціальних мережах Теда Каміса називали дурним, з надмірним для його віку рівнем тестостерону, припускаючи, що він потрапив у пастку п'ятнадцятирічної Лоліти. дев'ятнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року Ентоні Томас від імені своєї доньки Елізабет подав федеральний позов проти Теда Каміса та шкільного округу Морі. У позові стверджувалося, що вчителі та адміністрація школи знали про неформальну поведінку Теда з учнями та його мінімальну увагу до навчання. Також стверджувалося, що вони знали про його неналежні стосунки з Елізабет, але не вжили жодних заходів, щоб захистити її та інших учнів. п'ятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року Тед Каміс визнав себе винним за звинуваченнями у перевезенні неповнолітньої особи через державний кордон з метою вступу в злочинну сексуальну діяльність та перешкоджанні правосуддю, уникнувши таким чином судового розгляду. шістнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Тед Ерік Каміс був засуджений до двадцяти років ув'язнення у федеральній в'язниці. Під час винесення вироку Елізабет зачитала наступну заяву жертви. «Містере Каміс, те, що ви зробили зі мною, невимовно. Я не знаю, чи є слова, які могли б виразити, скільки болю я пережила і продовжую страждати через вас. Коли я прийшла до школи, ви виділили мене з натовпу. Я була просто дитиною, яка хотіла завести друзів. Але ви були тим, у кого був план. Ви побачили зломану дівчинку, самотню, налякану і травмовану. Ви дали їй відчути себе в безпеці та любові, тому що бачили, чого вона потребує, і змусили її повірити, що ви будете її захисником.
Я була в такому періоді свого життя, коли найбільше потребувала захисту. І коли справа дійшла до цього, все це було частиною вашого плану. Ви були просто чоловіком, який хотів сексу, ви маніпулювали мною і використовували мене тільки для цього. Зараз ви поводитесь так, ніби вам не байдуже, і ви сповнений жалю. Але де це було раніше? Де це було, коли вперше залишили мене наодинці в своєму класі і сказали, що хочете побачити мене голою? Де було все це, коли ви затягнули мене до шафи в класі і гвалтували мене знову і знову протягом місяця? Де було все це, коли ви витрачали незліченну кількість часу і зусиль на те, щоб маніпулювати, тиснути і обманювати мене, змушуючи думати, що ви єдиний, хто піклується про мене? Де було все це, коли я сказала, що в мене депресія і я хочу піти до психотерапевта? Де це було, коли ви переконали мене сісти до вас у машину тринадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року? Де все це було, коли ви сексуально нападали на мене ніч за ніччю? Де все це було, коли ви змушували мене спати без одягу? Де все це було, коли ви прийняли рішення не пускати мене додому і не пускати до сім'ї, і не раз, і не два, а тридцять вісім днів поспіль? п'ятнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року Елізабет одружилася зі своїм чоловіком Скайлером. одинадцятого лютого дві тисячі двадцятого року позов Елізабет проти шкільного округу Морі був задовільнений на суму шістсот п'ятдесят тисяч доларів США. сьомого липня дві тисячі двадцятого року Тед подав до суду лист з проханням звільнити його під домашній арешт у зв'язку з поширеним спалахом ковід дев'ятнадцять у в'язницях по всій країні. Він сказав, що страждає на важку гіпертонію, ожиріння, рефлюксну хворобу, як на проблеми зі здоров'ям, які відносяться до групи високого ризику. Тед також вказав на позитивну поведінку, включаючи репетиторство з іншими ув'язненнями та активну участь у християнській громаді. Однак п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року суддя відхилив прохання Теда, вважаючи його аргументи слабкими. Суддя також стверджував, що звільнення Теда призведе до неадекватного вироку, який не відображатиме тяжкості його злочину, не забезпечить поваги до закону, справедливого покарання і не захистить суспільство від можливих подальших злочинів. У серпні дві тисячі двадцять третього року на каналі Lifetime відбулася прем'єра фільму «Викрадена моїм вчителем. Історія Елізабет Томас». Фільм, який досліджує історію Елізабет та її викрадення. Продюсерка фільму Елізабет Смарт, американська активістка, спікерка та письменниця, яка привернула національну увагу після того, як її викрали з її дому в Солт-Лейк-Сіті, штат Юта, у дві тисячі другому році, коли їй було чотирнадцять. Її утримували в полоні дев'ять місяців, перш ніж змогли визволити.
Відтоді Смарт стала захисницею безпеки дітей та жертв викрадень і сексуального насильства. Вона є співзасновницею фонду Елізабет Смарт, який займається запобіганням злочинам проти дітей і часто розповідає про свій досвід для підвищення обізнаності та підтримки інших постраждалих. Тед Каміс наразі відбуває покарання у федеральній в'язниці Еф Сі Ай Оксфорд у Вісконсині, яка є в'язницею суворого режиму. Очікувана дата його звільнення запланована на п'яте травня дві тисячі тридцять третього року. Після звільнення Тед буде зобов'язаний зареєструватися як сексуальний злочинець. Тим часом Елізабет, яка живе під іншим ім'ям, веде мирне і щасливе життя зі своїм чоловіком і дитиною в Колумбії, штат Теннессі. Друзі, давайте обговоримо з вами цю історію в коментарях під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.